Доброго та мирного дня! Сьогодні я вам пропоную приготувати дуже корисний салат. Для нього нам знадобляться прості продукти. Це овочі, редька. У мене чорна редька, але ви можете взяти редьку дайкон або салатну. А також морква і яблука. Але насправді весь секрет цього смачного салату в заправці. Для неї нам потрібно олія, мед, лимонний сік, а також гірчиця в зернах. І можна використати горішки. Горішки можуть бути любими. У мене волоський горіх. Для того, щоб приготувати його, ми беремо терку для моркви по-корейськи і натираємо наші овочі. Морква натерта, тепер тримо редьку. Редьку присолюємо, так як в ній є гіркота, щоб вона відійшла, поки ми будемо натирати далі яблучка наші. Трошечки змішали, перемішали і залишили. Далі натираємо яблука. Натираємо зі шкірою. Яблуко теж натерте, і ми збризкуємо його лимонним соком, щоб воно не потемніло в нашому салаті. І теж його перемішали і залишили. А тим часом самі робимо заправку. Вливаємо 50 грамів олії. Олія може бути взагалі любою, яку ви полюбляєте. Чи то оливкова, чи соняшникова, чи льняна, конопляна. Столову ложку меду кладемо. Додаємо трішки соли для смаку, чайну ложку гірчиці з гіркою. Також додаємо перчику. Це все ми робимо за своїм смаком. Перець, якщо полюбляєте в салатах, додавайте. А також видавлюємо приблизно чайну ложку лимонного соку, можна навіть більше. Все це перемішуємо. І, звісно, куштуємо нашу заправочку, щоб все було до смаку. Все гарно збалансовано в нашій заправочці. Перемішуємо наші овочі та відправляємо заправочку. Можете також додати зелені. Так, виливаємо заправочку, перемішуємо. Даємо декілька хвилиночок настоятися нашому салатику та будемо смакувати. Додаємо також горішки.
Та зелену цибульку. Ось і зробили ми з вами дуже корисний та дуже смачний салатик. Зараз я його скуштую. Що я вам повинна сказати? Дуже смачно. Пікантна редька, кисло-солоденьке яблучко, морква – все це дуже і дуже гарно поєдналося в нашому салаті. А вінець всього цього – це заправка. Вона теж дуже гарно доповнила салат, додала йому смаку. Салат дуже корисний і для нашого імунітету, і для нашої шкіри, і для наших судин, а також суглобів. Так що я вам його рекомендую робити в зимову пору. Бажаю вам миру та добра, мої любі. Заходьте, діліться своїми рецептами улюблених салатів, зимових салатів. До зустрічі!